Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 9. Уранці 11 грудня 1978 року Citizen Journal повідомив лише про арешт Геррі заголовком на всю ширину першої шпальти. Підозрюваний у вбивствах 22-го калібру за ґратами. Мешканця округу Лікінг обвинувачено у вбивстві легіонера. Наразі Геррі обвинувачували лише у вбивстві Енніка і згадували як імовірного учасника вбивств 22-го калібру. Світлин не було. Вечірня «Диспетч» опублікувала пізнішу історію. Двох братів обвинувачено у вбивствах 22-го калібру. Велика світлина на першій шпальті демонструвала покірливого на вигляд Геррі в наручниках і ланцюгах під вартою помічника шерифа. Натомість маленький умонтований знімок великим планом показував скривленого Тадеуса Чарльза. 14 грудня суд присяжних округу Франклін висунув обвинувачення Геррі за 20 пунктами і за 17 Тадеусові. Усі стосувалися вбивств 22-го калібру. Колумбус Диспетч 12 грудня опублікувала статтю про Ділейн Льюінгтон як про колишню танцівницю в Мікі Маккіна, приховавши ім'я свого інформатора, та повідомивши тільки, що зі слів колишньої дівчини і працівниці Маккіна, яка попросила не оприлюднювати її імені зі страху перед помстою, Маккін звільнив місіс Грамен за близькість із клієнтами. 14 грудня Диспетч розкрила своє джерело. Ім'я танцівниці раніше з'являлось у списку шерифа. Ділейн, дружина Геррі Льюінгдона, яка перед тим ще кілька разів була в шлюбі, значилася в списку осіб, вороже налаштованих до Роберта Мікі Маккіна, однієї з 10 жертв убивств 22-го калібру. Згаданий список був укладений слідчими шерифа округу Франклін зі слів Мері Слатцер, близької знайомої та колишньої підлеглої власника бару на Салівант-Авеню. Однак слідчі шерифа відмовилися будь-як коментувати цей список і заявили, що ніколи не допитували Ділейн Льюінгдон, також відому як Ді Грамен. Мері Слатцер, донька колишнього додаткового помічника шерифа округу Франклін Роберта Слатцера, добровільно надала інформацію Диспетч, поліції Колумбуса і офісу шерифа під час розслідування, що тривало рік. Місіс Льюінгдон перебуває під захистом поліції Колумбуса. Коли детектив Тоні Річ побачив статтю про те, що Ділейн Льюінгдон числилася в списку Маккіна, він був розлючений. Детектив переглядав той список разом зі Слатцер, і єдиним ім'ям, хоч трохи наближеним до її, було Ді Грінмен. Він просто не зміг побачити тоді зв'язок між Грінмен і Ді Граммен, яку допитував у липні Пол Шорт.
Найбільше його турбувало те, що, прослухавши запис в офісі Шорта в окрузі Лікінг, вони зі Стівом Мартіном обидва заявили Шорту, що хочуть із нею поговорити. І навіть після того, як Шорт відповів, що місіс Граммен не бажає спілкуватися з департаментом шерифа округу Франклін або з поліцією Колумбуса, оскільки ті підвели її раніше, Річ хотів перевірити її. Кілька разів детектив намагався додзвонитися до неї в Кіркерсвіль, але щоразу, як телефонував, або не було відповіді, або слухавку брав хтось інший і казав, що тут немає нікого з таким ім'ям. Коли ж він спитав шерифа Беркемера, чи можна перевірити її, шериф порадив облишити це, бо якщо ця жінка розмовляла з Полом Шортом, то це зачіпка округу Лікінг, а він не хотів створювати напругу між двома департаментами. Того ж таки дня Citizen Journal опублікував біографічну статтю про родичів убивць, що зізналися. Закриті Льюінгдони оповідають сімейну сагу. Важкі часи для відлюдькуватої родини Льюінгдонів почалися багато років тому, задовго до арешту двох братів у зв'язку з убивствами 22-го калібру. Інші члени родини потрапляли під арешт за такими обвинуваченнями, як збройне пограбування, зґвалтування, викрадення, ДТП зі смертельними наслідками тощо, розповідає племінник Джозеф Льюінгдон-молодший. Однак Льюінгдони якось трималися разом, стверджує він. Якщо хтось образить одного з нас, родина тебе захистить. Якщо мене скривдять на вулиці, там одразу ж з'явиться моя сестра, каже Джозеф. Усі будуть там. Того вечора телефон Клавдії задзвонив о 4:15. «У мене пропозиція для тебе, Люба», – сказала жінка. «Ти залишаєш Колумбус і їдеш до Дейтона або Чикаго, і всі твої витрати будуть оплачені. Ти маєш поїхати з міста, Люба, і маєш зробити це дуже швидко». «Дайте мені спокій», – закричала Клавдія. «Я нічого не хочу, нічого не хочу». Але на лінії було глухо. 26 січня 1979 року Citizen Journal опублікував першу з двох частин біографічної статті про братів із заголовком на першій шпальті «Льюінгдони були самітниками. Казка про двох братів». Подруга дитинства казала про Тадеуса. Він мав найгарніші очі, він був тихий, дуже м'який, досить вразливий. Друг юності Геррі згадував. Він був радше тихий, сором'язливий, замкнутий хлопець, не найпривітніший парубок. Громадський архів показав, що предки Льюінгдонів прибули до Сполучених Штатів з Англії, ймовірно, на початку XIX століття, і що один із них служив в армії Федерації під час громадянської війни. Тадеус відвідував апостольську парафіяльну школу святого Томаса. Геррі співав у шкільному хорі.
Тадеус спершу був добрим учнем, хоч і не відмінником, але його оцінки почали гіршати впродовж 2 років, доки він не вилетів зі школи. Він отримував усе більше трійок і зрештою скотився до 2 колів. Згодом Тадеус покинув середню школу і, вочевидь, вступив до армії. Щонайменше за півроку, якщо вірити статті, він отримав звільнення з огляду на небажання подальшої служби після того, як самовільно покинув частину. Тадеус переїхав на кілька років до Чикаго. Геррі в 1958-му вступив до повітряних сил і був звільнений у 1962-му. Невдовзі після повернення Геррі до Колумбуса помер їхній батько. У тому ж випуску після заголовка на першій шпальті Citizen Journal опублікував ексклюзивне інтерв'ю з Ділейн Льюінгдон. Дружина підозрюваного в убивствах 22-го калібру розповідає власну історію. Слово місіс Геррі Льюінгдон. Вона розповіла репортерам, що вважає Маккіна, його матір і Крістін Гердман жертвами замовного вбивства. І те саме стосується двох жінок, убитих біля кафе Форкера в Ньюарку. Смерті двох жінок, казала вона, пов'язані з наркотиками, і це синдикат Цинциннаті. Вороги Маккіна заплатили, щоб їх прибрати. Ділейн також розказала, що ще минулого літа повідомляла поліцію Кіркерсвіля і лейтенанта Пола Шорта про те, що її дівер винен у вбивствах 22-го калібру. Вона не казала цього поліції Колумбуса чи помічникам шерифа округу Франклін, стверджувала жінка, оскільки не довіряє їм. Призначення дат і місць проведення слухань по кожному з братів загрузло в юридичній і політичній бюрократії. Прокурори Колумбуса хотіли, щоби слухання відбулись у їхньому місті, проте незабаром стало очевидно, що неможливо буде обрати безпристрасних присяжних будь-де в окрузі Франклін. На захист Геррі призначений був громадський захисник Джеймс Куре. Та оскільки суд відчував, що представлення обох підсудних громадським захисником може вилитися в конфлікт інтересів, захищати Тадеуса суддя обрав приватного адвоката з Колумбуса Геррі Таїка. Тадеус мав постати перед судом раніше за Геррі, і Таїк домагався, щоби перше зі слухань за трьома вбивствами відбулося за межами округу Франклін через досудовий розголос. Його клопотання про зміну місця було задоволене, і суд над Тадеусом за вбивства Дженкіна Джонса, Джойс Верміліон і Карен Додріл був перенесений до Ньюарка в округу Лікінг, Огайо, і мав розпочатися 29 січня 1979 року. Слухання про його участь у вбивстві превелебного Філдза в окрузі Фейрфілд і п'ятьох убивствах 22-го калібру в окрузі Франклін у Маккіна і Мартінів мали бути призначені пізніше.
Таєк, молодий жвавий адвокат із поважної родини адвокатів і суддів, вимагав також, щоб суд зобов'язав прокурора округу Франклін ознайомити захист з усіма доказами в цій справі. Особливо його цікавила інформація, надана суду присяжних у березні 1978 року, яка призвела до попередніх обвинувачень проти Новотні, Політіса та Яско. Таєк чітко дав зрозуміти, що збирається перекрити зізнання свого клієнта зізнанням Клавдії. 29 січня репортер Нед Стаут, який висвітлював справу Льюінгдонів для Диспетч, оприлюднив інсайдерську інформацію. Суд над вбивцями 22-го калібру починається. Якщо клопотання будуть задоволені на користь штату, то очікується, що грубий промах шерифа і прокурора округу Франклін багатомісячної давнини стане одним із головних аргументів захисту проти на позір бездоганної справи прокурора округу Лікінг Девіда Лайтайзера. Диспетч дізналася, що Таєк хотів би викликати для свідчень міс Яско. Але, за словами її друзів, боячись за власну безпеку і будучи жертвою частих переслідувань через набуту нею скандальну славу, міс Яско намагається з помірним успіхом відновити свою хитку психічну рівновагу. Вона не розголошує адреси, за якою мешкає в Джерман Віллідж, і її друзі стверджують, що на підставі свого психічного стану вона опиратиметься будь-якій спробі викликати її до судової зали в Нью-Арку. Суд над Тадеусом у Нью-Арку розпочався 29 січня, проте обрання присяжних було відкладено, оскільки Таєк суперечив прокуророві округу Лікінг Девіду Лайтайзеру і вимагав більше часу на розгляд справи після помилкової статті в Диспетч про те, що Геррі Льюінгдон начебто мав намір укласти угоду і визнати себе винним. Присяжних, 8 жінок і 4 чоловіків, обраних 8 лютого, попередили, що їм доведеться переглядати моторошні фотографії жертв і що зізнання Тадеуса Льюінгдона міститиме певну грубу лексику. Їх відвезли поліційними автівками до кафе Форкера, де вранці 10 грудня 1977 року були застрелені Джойс Верміліон і Карен Додріл, а потім до вже забитого дошками будинку Дженкіна Ті Джонса, 77-річного чоловіка, якого застрелили 8 квітня 1978-го. Тадеус їхав на задньому сидінні однієї з машин, але не виходив під час поїздки. У своїй вступній промові прокурор Девід Лайтайзер окреслив моторошну картину вбивств. Він описав тіла і особливості кожного поранення. Джойс Верміліон мала кульові отвори зліва в грудях, у лівому плечі, у череві та кілька в обличчі.
Джонсу багато разів поцілили в спину і в голову. Місіс Доріс Вільямс, донька Дженкіна Джонса, засвідчила, що вони з чоловіком повернулися з вечері в місті до першої години ночі. Коли увійшли до будинку, казала вона, світло горіло, двері були відчинені, а наші собачки зникли. Вона знайшла тіло батька на підлозі біля дверей спальні. Жінка засвідчила, що з його ніг стягнули штани. Ларі Верміліон зайняв місце свідка та розповів, що його дружина зазвичай працювала 3 ночі на тиждень до зачинення о 2:30 ночі, поки він залишався з їхньою маленькою дитиною. Увечері 10 грудня дружина зателефонувала йому близько 10-ї вечора та сказала, що її підвезуть додому після роботи. Він попросив її привезти сендвічів, щоб узяти вранці на роботу. Коли Ларрі прокинувся і виявив, що дружина так і не повернулася додому, він відвіз дитину до родички та пішов до кафе Форкера шукати її, і знайшов тіла обох жінок на задньому ганку. Поряд із тілом дружини, розповідав він, лежав пакет із сендвічами, які вона зробила для нього. За 2 тижні судового розгляду прокурор несподівано надав разючий доказ у формі замальовок місць злочинів, зроблених Тадеусом під час зізнання у вбивствах, із зазначенням місць, де стояли вони з братом і де були жертви, коли помирали. Детектив відділу вбивств Колумбуса Роберт Кап теж надав як доказ плівку з зізнанням Тадеуса, яке силкувалися розчути слухачі в переповненій судовій залі. Прослухавши запис, Таєк сердито звинуватив Лайтайзера в приховуванні доказів на користь Тадеуса. Таєк сказав, що має підстави підозрювати суттєві розходження між звітами помічників шерифа з місця вбивства Макіна та твердженнями Тадеуса на плівці. Він зажадав побачити всі звіти департаменту шерифа округу Франклін. Суддя Вінстон Аллен відхилив клопотання. У п'ятницю 16 лютого, з наближенням процесу Тадеуса до кінця, Таєк допитав Ділейн як ворожого свідка. Під час слухання адвоката висвітлив її минуле як жінки, яка частенько танцювала голою в сумнівних барах і, за його словами, не раз здавала своє тіло в оренду чоловікам. Він стверджував, що Ділейн має зв'язки з кримінальним світом, особливо із синдикатом Цинциннаті, і пов'язана з великими наркоторговцями. Місіс Ділейн Льюінгдон насправді спланувала всю цю низку вбивств, звинувачував Таєк, і домовилася з Геррі зробити з Тадеуса Чарльза цапа відбувайла.
Вийшовши на трибуну свідка в темному пальті поверх форми медсестри, Ділейн заперечила, що має будь-які зв'язки з організованою злочинністю, організованою проституцією чи наркоторгівлею. Вона засвідчила, що Чарльз скоював убивства і примушував Геррі супроводжувати його. Щоразу повертаючись додому, казала жінка, брати описували злочини, але вона заперечувала, що планувала чи брала участь у будь-якому з убивств. Жінка підтвердила, що придбала чоловікові 22-каліберний автоматичний штурм «Рюгер» і боєприпаси незабаром після вбивств у Маккіна. І зізналася, що коли працювала на Мікі, той змушував її танцювати голою. Але заперечувала, що казала лейтенанту Шорту з округу Лікінг, нібито її примушували до сексу з кількома офіцерами поліції Колумбуса, щоби ті не чіплялися до Мікі. Також вона стверджувала, що Мікі підлаштовував її зґвалтування і побиття двома чоловіками. У своєму прикінцевому слові до присяжних Таєк знову звинуватив Ділейн у плануванні вбивств 22-го калібру. Про її скромну появу у формі медсестри Таєк зауважив. «А чого ви очікували від Ділейн? Що вона прийде сюди по пояс гола та в стрингах? Очікували, що вона скаже: так, я це зробила. Посадіть мене у в'язницю на всю решту життя». Він зробив паузу, а тоді виразно додав. «Ми довели, що Ділейн винна». Проте 19 лютого 1979 року суд присяжних із 8 жінок і 4 чоловіків визнав Тадеуса Чарльза Льюінгдона винним за всіма пунктами. Суддя Аллен присудив йому від 7 до 25 років за пограбування за обтяжувальних обставин. Вироком, винесеним за вбивства Джойс Верміліон, Карен Додріл і Дженкіна Ті Джонса, були 3 послідовні терміни довічного ув'язнення. Відтепер увага преси зосередилася на майбутньому суді над Геррі Джеймсом Льюінгдоном. Але 20 лютого 1979 року громадський захисник округу Франклін Джеймс Кура та його помічник Геррі Швайкарт попросили суддю Джорджа Маршала відкласти слухання і заявили, що вимагають зміни місця проведення через широкий розголос. Кура зазначив, що газети, які висвітлювали справу, особливо «Диспетч», вживали у своїх статтях такі провокаційні фрази, як «зрешечені кулями тіла», «міжокружне кровопролиття», «оргія вбивств» і називали Геррі Льюінгдона катом-спільником. На мою думку, Геррі Льюінгдон уже є засудженим і затаврованим пресою, заявив адвокат. Я вважаю, що ніхто в окрузі Франклін не вірить у те, що він не винен.
Швайкарт і Кура попросили в детектива Стекмена доступу до поліційних звітів і доказів у справі. Стекман не лише був упевнений, що добре зробив свою роботу, а й також поважав професіоналізм і порядність обох громадських захисників. І так вірив у права підсудних та в юридичну процедуру, що хоч як старанно оберігав власні докази, однак відвів адвокатів до свого бойового командного пункту, відімкнув шафки з документами і сказав: «Переглядайте все, що хочете, будь ласка». Водночас колеги Стекмена у штаб-квартирі почали дражнити його, кидати натяки і шпильки. «Ти цієї справи не виграєш, Стеку. Не перемогти тобі Швайкарта і Кури». День у день, так що це вже перестало сприйматись як жарти, вони твердили, що йому ні за що не отримати вироку для братів Льюінгдонів і що всі його клопоти ні до чого не приведуть. Друзі Стекмена вважали це заздрощами, кажучи, що деяких офіцерів і детективів явно муляє те, що він отримає всю славу за розкриття вбивств 22-го калібру. 21 лютого Клавдія знов отримала телефонні погрози о 2 і 4:30 ранку. Вона зателефонувала матері і розповіла, що сталося. Тоді Марта зателефонувала Стекмену, який відрядив поліційне авто чергувати під квартирою Клавдії. Попри цей застережний захід наступного дня, коли Клавдія нарешті вийшла з дому по закупи, у її квартиру вдерлися і перерили все. Та зникла лише її адресна книжка і портфоліо її світлин. Суддя Джордж Маршал відхилив запит громадського захисника про перенесення суду над Геррі Льюінгдоном і сказав, що спробує підібрати присяжних до того, як розгляне зміну місця проведення. Кура і Швайкарт рішуче налаштовані запобігти початку судового розгляду в понеділок в окрузі Франклін, відповіли на це зливою поданих в останню мить клопотань. Зіткнувшись із раптовою зміною заяви громадських захисників від імені Геррі Льюінгдона на невинний і невинний з причин неосудності, суддя Маршал відклав слухання справи Геррі до 23 квітня. Як наслідок, судові репортери «Диспетч» атакували громадського захисника. 25 лютого один із них написав: «Якби Джеймс Кура, адвокат захисту, який живе коштом наших податків, домігся свого, він тримав би громадян Центрального Огайо в невіданні. Чи ні?» Більшість свого часу Кура проводить на адміністративній роботі, але зараз вирішив опинитися в центрі уваги і представляти Льюінгдона. У своїх клопотаннях позбавити суспільство інформації про судовий процес чи принаймні приховати інформацію на якийсь час, Кура, здається, забуває про свій обов'язок перед суспільством, яке сплачує близько 25 тисяч доларів його річної зарплатні.
Деякі судові спостерігачі стверджують, що Кура намагається бути дуже сумлінним, представляючи Геррі. Інші кажуть, що він воліє підловити суддю, щоб мати підстави для апеляції. Решта ж вважає, що він просто хизується. Як не намагалася Клавдія викинути з голови братів Льюінгдонів, через постійні нагадування в пресі вона чула про них знов і знов. Щоразу, входячи до місцевого супермаркету, вона бачила їхні обличчя, які витріщалися на неї з газетних автоматів. Вмикаючи новини по телевізору, вона бачила повтор відеозапису з ними в наручниках. Вона намагалася його не дивитись. Відчайдушно бажаючи втекти зі своєї квартири, жінка вирішила відвідати сестру Ненсі у великому магазині технічних товарів зі знижками, де та віднедавна працювала. Коли Клавдія проминала відділ телевізорів, оточена екранами, налаштованими на той самий канал, вона почула, як диктор каже, що суддя Крейг Райт напередодні 2 березня оприлюднив зізнання Тадеуса для преси. Раптом двоє братів оточили її на 50 чи 60 телеекранах. Куди б вона не оберталася, скрізь бачила їхні обличчя. І з криком Клавдія вибігла з магазину.